одинадцяте листопада дві тисячі двадцять другого. Жителі Херсона скандують слова подяки воїнам Зе Се У, які визволили місто від російських загарбників. В окупації обласний центр перебував понад вісім місяців. Від Росії херсонці натерпілися, тому поспішали знищити будь-які згадки про неї.
Да, і таких місць в Херсоні дуже багато. Будьте обережні.
Херсон і в цілому правобережжя області визволяла низка бойових підрозділів, серед них сто двадцять четверта бригада територіальної оборони.
Так, дуже багато. Це була дуже велика операція. Це е, ми йшли впевнено е, і знали, що ми сюди зайдемо. Ми боремося за своє життя і за своїх близьких, і за свої землі. І от у нас така була мотивація йти до кінця.
Артему двадцять чотири роки, і до війни він працював у бізнесі свого батька на Кіровоградщині.
Обережно, дивіться під ноги. В цивільному житті я працював е, начальник С Т О. Е, в мого батька є своє С Т О, і я був начальником там.
За своїм віком Артем міг би й далі займатися родинною справою. Натомість добровільно долучився до війська і став учасником подій, які увійдуть до підручників історії. Артем – один із воїнів, які визволяли Херсон. Він служить у мінометній бригаді сто дев'яносто шостого батальйону сто двадцять четвертої окремої бригади Т Р О морської піхоти за фахом радіотелефоніст.
Скажіть, будь ласка, а чим саме ваш підрозділ? От яка була місія вашого, яке завдання було?
Е, Забезпечити зв'язок по всьому батальйону, по всіх штурмових підрозділах. І щоб на нулі, як хлопці йшли піхота, щоб був зв'язок, постійно коригування арти, е, пілотів, все мало б забезпечуватись зв'язком. Це ми налаштували.
Вот весь Дарьевский мост, вот такой он вид имеет. Сейчас его просто нет.
Намагаючись стримати наступ Зе Се У, ворог підірвав мости на правобережжі.
Як ви йшли підірваними мостами?
Е, як? Ми обходили, строїли плоти і переходили так. Ну, в нас другого варіанту не було. Потім в- ми почали, коли вони виходили, ми почали бити по Антоновському мосту. Працювати. Ну, щоб якомога більше затримати їх на цьому берегу і взяти е, військовопленних. Така стояла задача – якомога більше повернути своїх хлопців назад.
Втікаючи від Зе Се У, окупанти кидали своїх поранених і загиблих з точністю до навпаки, як розповідають російські пропагандисти.
Оце москалі отак тікали, блядь, диви, голови, голови тікали, диви.
Та нема ніякого героїзму. Просто як ми почали заходити, вони просто бігли, тікали, кидали по повністю все. Коли ми зайшли, тут дуже багато складів залишилося, е, дуже багато артснарядів, дуже багато спаляної техніки, коли працювали, коли ми сюди заходили. Втрати ворог поніс дуже великі.
Вбиті сталеві собаки навкруги, і в капонірах земля.
Хаймарс малює в блакить білі смуги, стогнуть херсонські поля.
До Херсона оборонці заходили через Миколаївське шосе.
У нас йшла колона. Ми заходили сюди колоною. Ми с- е, заходили сразу всі. Е, сто двадцять четверта бригада, сто дев'яносто шостий батальйон.
Що говорили люди?
Е, Люди плакали, дарили цвіти, просто з- зупиняли машини, кричали, обнімали. Дуже були раді звільненню Херсона.
Бойовий прапор за героїчну оборону Херсона. Ним нагороджено сто двадцять четверту бригаду. Визволення правобережжя вже в історії підрозділу, який пише нові сторінки літопису оборони України. Марина Савченко, "Новий день".